Тимами третій день, бо як депутатів оголосили політичне голодування. І потім це все пішло народним обуренням і народним гнівом. Люди, яким не байдуже, які не збираються здаватися, що сюди до українського дому підійшла і молодь, хлопці і дівчата молоді, і старші люди. Що Янукович кличе на якусь там зустріч голів фракцій, що якісь можуть бути зміни у підходах. Я не вірю в цьому.
Сьогодні єднатися не на словах, не в хороших виступах, а дійсно в справі. Ми сьогодні бачили, що в Верховній Раді, на жаль, українська опозиція не проявила себе так, як потрібно проявити справжнім українським посланцям у найвищому органі законодавчої влади.
Тут будемо стояти і будемо демонструвати владі нашу тверду впевненість у тому, що ми відстоїмо українську мову і українську державу.
Ми бачимо, що тільки невелика група людей, які депутатів, справжніх українців, патріотів, які колишні вихідці із інших національно-патріотичних, демократичних організацій зуміли об'єднатися і сьогодні, власне, утворити цей новий Майдан, утворити тут
Чудово, хай приєднується, ми очікуємо всіх небайдужих людей. І я думаю, так і буде відбуватися, тому що ми за правду тут стоїмо. Я особисто не бачу, що там робити. Сьогодні в парламенті засіли політичні бандити. І тому після того голосування у вівторок я прийшов, став сюди, почав головувати.
захист української мови.
Мені особисто в парламенті я вже не бачу, що робити.
І ми повинні справді гордитися, що такі сини є в нас, є кому захищати українську мову.
Така думка багатьох моїх колег, але якщо буде осяяння з приводу мовного закону у більшості, і для цього потрібна буде наша парламентська участь, ми, звичайно, таку участь забезпечимо.
Ми повинні сьогодні сказати владі, тій злочинній владі, що ми є. Ми повинні, незважаючи на те, що в нас сьогодні немає ні міліції, ні армії, якою ми можемо сьогодні послуговуватися безпосередньо.
Особисто я сенсу не бачу, але якщо у нас будуть якісь рішення, то ми, звичайно, їх будемо приймати і журналістам повідомляти.
Це все сьогодні у коронкою силах нашої неукраїнської влади, але там є також сини і дочки України.
Звичайно, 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 поки він не буде проголосований згідно регламенту.
Але ми повинні цим синам і дочкам також показати свою волю, прагнення, дати їм візію, дати їм
А це значить повернення до легітимної процедури другого читання, голосування особисто кожним депутатом 2054 поправок, І голосування особисто кожного депутата у другому читанні і в цілому.
дороговказання. Що ми повинні єднатися, бо це є найцінніше багатство українців, це є мова.
От тоді ми будемо вважати цей законопроект ухвалу легітимним. Одне але, більшість чудово знає, що за умов особистого голосування цей закон навіть в теперішньому парламенті ніколи не пройде.
Ми бачимо зухвалість цієї влади. Ми бачимо, що незважаючи на протести, на ті протестні акції, які проводила громадськість напередодні цього питання, ми бачимо, що влада не прислуховується до ніяких звернень громадськості.
Вони хочуть просто надурити український народ і принизити. От ми проти цього. Ну, був один невеликий інцидент о 5 ранку, але в порівнянні з вчорашніми і позавчорашніми, то це жарт.
Ми бачимо, що влада не прислухається і нехтує словом церковних ієрархів українських церков.
Ні, не давали ставити оці тенти, які ви бачите. І хотіли, щоб люди горіли на спеці. Ну от зараз, вже коли сонце зійшло, ми поставили і сказали міліції, що треба бути більш людяними.
Ми бачимо, що влада ігнорує слово науковців, творчої інтелігенції, які також зверталися, щоб цей закон не всі зусилля, щоб захистити українську мову.
Вони погодились на це.
Слава українській нації, слава Україні! Спасибо, друже Степане.
Дійсно є абсолютною правдою те, що мій покійний батько, на жаль, покійний, але на велике щастя був литовцем, справжнім чистим литовцем. І аж жінок моя покійна матуся була справді великою українкою, справжньою українською жінкою, яка любила надзвичайно
Разом з прізвищем Анушкевичус. І я гордий з того, що в моїх жилах тече кров литовського і українського народу. Тих для того, щоб подолати радянську імперію. І сьогодні ця імперія знов стає на ноги і показує свій хижацький оскал. І ми